Єновина, друзі, в західних областях ТЦК вважають ворогами. Дослухайте до кінця. З'явився дуже цікавий сюжет. Він є в мене в телеграм-каналі «Єновина» в шапці профілю. Йдіть, дивіться. І там іноземна журналістка, ну, вона перебуває на чергуванні з працівниками ТЦК, і вони розповідають, що в західних областях більшість людей, чоловіків, вважає їх ворогами, що там не росіяни вороги, а працівники ТЦК. Ну і вони розповідають, як вони там ведуть свою роботу, вони їздять разом з журналістами, показують, як люди втікають від них, що як відбуваються конфлікти взагалі з людьми. І він каже, що деякі люди виконують закон, а деякі люди там кажуть: "Я там не громадянин, в мене статус людина". Ну, ми знаємо цю історію всю, та? І от каже, хочеться затягнути таку людину на фронт, щоб він хоч побачив на страждання людей, подивився. Знаєте, ну, їх показують з позитивної сторони, об'єктивно, що вони потрібні, що вони роблять свою роботу, вони проводять мобілізаційні заходи відповідні. Але треба починати все спочатку. Якщо би не було корупції, якщо би не було порушення прав громадян, ну, масовані, про які говорив омбудсмен, а не я, Лубінець, то такого би відношення до працівників ТЦК не було би ніколи в житті. А корупційні історії, ну, які я чув навіть, ну, це, знаєте, на голову не натягнеш. І якось їхній імідж зробити позитивним вже не вдається можливим, просто-напросто. Які би сюжети не знімати, тому що те, що відбувалося роками, люди пам'ятають і люди знають. Можна любого на вулиці запитати, в кожного є своя історія з ТЦК або, ну, їхніх колег, друзів і родичів. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профілі. Єновина, підписуйся.